Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
З 7 по 9 листопада відбулися матчі 12-го туру Української прем'єр-ліги з футболу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього ігрового дня. Розпочався тур у п'ятницю двома матчами, і в першому з них в Тернополі Кам'янець-Подільський «Епіцентр» не зумів зачепитися за очки у грі проти київської «Оболоні». Гості потужно розпочали цей поєдинок і вже до 15-ї хвилини вели з різницею у два голи. На 11-й хвилині Денис Устименко відкрив рахунок, а на 15-й капітан пивоварів Олександр Антоненко реалізував пенальті. В другому таймі «Епіцентр» кинув усі сили, щоб відігратися. І на 74-й хвилині Вадим Седун зменшив відставання до мінімуму. До кінця поєдинку «Епіцентр» мав ще декілька нагод для того, щоб як мінімум уникнути поразки, але забитих м'ячів більше у цьому матчі не було. Здобули перемогу гості і в другому матчі п'ятниці. Ковалівський «Колос» в номінально гостьовому матчі обіграв футбольний клуб «Кудрівка». Хоча рахунок у грі відкрили саме господарі поля. На 33-й хвилині відзначився Андрій Сторчоус. Всередині другого тайму «Колос» заробив право на пенальті, яке реалізував албанський легіонер ковалівців Арінальдо Рапай. На 80-й хвилині Юрій Климчук вивів «Колос» вперед, а крапку у грі на 85-й поставив Андрій Цуріков. Перемога ковалівців 3-1. Продовжила серію гостьових перемог у стартовому матчі суботи Луганська «Зоря». Підопічні Віктора Скрипника в гостях здолали харківський «Металіст 1925». Рахунок у грі відкрив Пилип Будківський вже на 8-й хвилині. Але на 30-й «Металіст» заробив право на пенальті, яке реалізував албанський легіонер харків'ян Ермір Рашиця. Щоправда, вже через 4 хвилини Роман Вантух розкішним дальнім ударом повернув «Зорі» лідерство. Ну а на початку другого тайму, як потім виявилося, Артем Слесар поставив крапку у цьому матчі, «Зоря» перемагає 3-1.
А ось рівненський "Верес" вже не був настільки гостинним, як його попередники, і команда Олега Шандрука здобула другу поспіль перемогу в чемпіонаті. Непростий матч проти львівського "Руха" завершився мінімальною перемогою господарів 1-0 завдяки голу Віталія Бойка, який той забив ударом зі штрафного на 55-й хвилині та за допомогою невеличкого рикошету від гравця львівської команди. Мінімальною перемогою господарів поля завершився й матч між львівськими "Карпатами" та криворізьким "Кривбасом". Левам суттєво допомогло у цьому вилучення голкіпера криворіжців Олександра Кемкіна, яке той заробив вже на 16-й хвилині. Отримавши чисельну перевагу, "Карпати" ще до перерви створили достатньо нагод, щоб відкрити рахунок, але пробити Володимира Маханькова все не виходило. А ось на початку другого тайму з дальнім ударом Бруніньо воротар криворіжців не впорався. Як виявилося пізніше, саме цей удар і став вирішальним у цьому матчі. 1-0 перемога "Карпат".
BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Впевнену гостьову перемогу в цьому турі здобуло й "Полісся". Успіх команді з Житомира в матчі проти Олександрії принесли стандарти. Вже на 9-й хвилині після подачі з кутового Микола Гайдучик першим опинився на добиванні і відкрив рахунок у матчі. На початку другого тайму ще один кутовий призвів до другого м'яча. Його автором став Едуард Сарапій. А на 84-й хвилині Олександр Назаренко прямим ударом зі штрафного поставив крапку у цьому матчі. 3-0 на користь вовків. Продовжує неабияк дивувати в цьому сезоні ЛНЗ. Після нещодавньої гостьової перемоги у Львові над "Шахтарем", цього разу черкащани в Києві обіграли "Динамо". Господарі поля мали перевагу впродовж першого тайму, але скористатися своїми моментами не зуміли. А ось у компенсований арбітром час ЛНЗ організував контратаку, яку точним ударом закінчив Євгеній Пастух. В другому таймі на футбольному полі було більше боротьби, ніж самого футболу, тому забитих м'ячів вболівальники так і не побачили. 1-0 несподівана перемога ЛНЗ. Завершилась програма 12-го туру матчем у Львові між донецьким "Шахтарем" та спортивним клубом "Полтава", команд з першої та останньої сходинки турнірної таблиці. Гірники вже у першій атаці відкрили рахунок у матчі, на третій хвилині відзначився Марлон Гомес. На 17-й Педріньо ударом з пенальті подвоїв перевагу "Шахтаря". Далі номінальні господарі поля атакували, обстукали каркас воріт і пропустили на початку другого тайму від Дениса Галенкова. Але сенсації у цьому матчі не вийшло. М'ячі Егіналдо, Очеретько, Невертона, Коноплі та автогол Вадима Підлепича підбили підсумок розгромної перемоги "Шахтаря" за рахунком 7-1. Отже, до вашої уваги ще раз результати усіх матчів 12-го туру української прем'єр-ліги.
Відзначимо, що у цьому турі не було зафіксовано жодної нічиєї, а у 5 з 8 поєдинків перемогу здобули гості. В турнірній таблиці впевнено лідерство продовжує втримувати донецький «Шахтар». Найближчих своїх переслідувачів гірники випереджають на 4 очки. На другу сходинку піднявся ЛНЗ. Таку ж кількість балів, як і у черкащан, має Житомирське «Полісся». А от київське «Динамо» після двох поразок поспіль опустилося вже на четверту сходинку. Внизу турнірної таблиці без змін. Рух та Полтава знаходяться на останніх двох рядках, Епіцентр з Олександрією в зоні перехідних матчів. В лідери гонки бомбардирів після 12-го туру вирвалися нападники Житомирського «Полісся» Микола Гайдучик та Луганської «Зорі» Пилип Будківський. На рахунку обох по 6 результативних ударів. Наступний, 13-й тур української прем'єр-ліги відбудеться вже після міжнародної паузи, пов'язаної з матчами національних збірних команд у кваліфікації на чемпіонат світу, і буде розтягнутий на 4 дні. В ньому зіграють між собою Полтава ЛНЗ, напевно, центральний матч туру Карпати Металіст 1925, Колос Динамо, Оболонь Шахтар, Кривбас Верес, Полісся Епіцентр, Рух Кудрівка, ну і закриють програму туру матч Зоря Олександрія.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.